Слова Біблія говорить, що станеться в житті. Написано, стала з нього, велика стала з нього руїна. Написано, не виконував Боже Слово, і що? Стала велика руїна. Друзі дорогі, чому зараз руйнуються сім'ї? Чому зараз, знаєте, руйнуються відношення між людьми? Чому зараз люди руйнують себе самі? Причина одна. Вони знають за Христа. Вони чули слова Христа. Але що? То, що говорив Ісус Христос, вони кидають позад себе. Знаєте, в практичному нашому житті ми завжди хочемо, щоб слухали нас. Згідні? Ми дітям наказуємо, і щоб робили так, як ми кажемо. Я пам'ятаю, знаєте,